Через бійку двоє українців у лікарні, ще трьох уже виписали. У всіх ножові поранення. Медики кажуть, життю постраждалих ніщо не загрожує.
Повреждений органов брюшной полости не обнаружено, то есть проникающие без повреждения внутренних органов. Положительные прогнозы.
За даними міліції, у бійці брали участь з одного боку шестеро громадян Іраку, студентів двох луганських вишів, з іншого п'ятеро українців. Постраждалі українці розповідають, відзначали сімнадцятиріччя друга в одному з кафе у центрі міста. Там на них і напали. Спочатку побили в приміщенні, потім продовжили на вулиці. Тут вже дістали ножа.
Пристали к нам эти арабы, подрались и все.
Кілька іноземців, як розповідають у студмістечку, втекли. Трьох іракських студентів міліція таки затримала. Вони проходять у справі як свідки.
Да, ну, короче, сюда-туда и, ну, на место, где танцуют там, и ударили его.
У Луганському медичному університеті, звідки частина іракців, навчається дві тисячі іноземних громадян з п'ятдесяти двох держав. Мухаммед, лідер місцевої арабської діаспори, переконує, поведінка його земляків – прикра випадковість, та не вірить, що вони носили із собою ніж.
Он где-то, наверное, случайно нашел, где-то на улице, может. Были немножко пьяные, и тех людей тоже, которые настроили драку, пьяные.
Адміністрація вишів власне розслідування проводити не збирається, чекають висновків правоохоронців.
Мы их сейчас опрашивают и все. Если будут э, выяснить, что они причастны к этому или участвовали в какой-то той или иной мере, то, соответственно, будут и приняты меры отчислению таких студентов.
Усі учасники по обидва боки були напідпитку, кажуть правоохоронці. Окремі свідки зараз розповідають, сутичка сталася через дівчину. Мовляв, студентам не сподобалось, що вона сидить у компанії арабів. Міліція ж конфлікт класифікує як хуліганство. Вже порушили кримінальну справу, учасникам загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
В настоящий момент установлены все участники данного конфликта. Пять человек, жителей города Луганска, получили телесные повреждения. Вот. В настоящее время проводятся мероприятия по установлению причин.
Подібна міжнаціональна бійка в Луганську не перша. Кілька днів тому на території студмістечка в бійці із застосуванням зброї постраждав громадянин Пакистану. Як твердять сам, били через національну неприязнь. Рік тому в Луганську аналогічна масова різанина сталася між китайськими та українськими студентами. Тоді останні були постраждалою стороною. А ще за рік до цього в центрі міста з українцями билися битками і пляшками арабські студенти. Максим Сисоєнко, Віктор Прокопенко, Луганськ, п'ятий канал.